Малята, ми з тигриком бажаємо вам доброго ранку. Посміхається сонце на ганку, усмішку щиру ми вам даруєм. Разом до знань іти всім пропонуєм. Сьогодні у нас чудовий день, теплий та лагідний, наче мамині обійми. Давайте розгадаємо загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама, молодці малята. Давайте з вами разом поміркуємо, ким для нас є мама. Як ми до неї ставимося? Розкажіть мені, будь ласка, про своїх мам, про своїх сестричок та про своїх бабусь. Нам буде з тигриком дуже-дуже цікаво, тому що він недаремно сьогодні прийшов на наш урок. Йому дуже-дуже подобається його мама, він дуже-дуже любить свою маму. І він мені розказав, що його мама найдобріша, найрозумніша, найлагідніша та наймиліша. А скажіть мені, будь ласка, яка ваша мама? Як звуть вашу маму? Де ваша мама працює? А який у неї характер? Чим любить ваша мама займатися вдома? А які улюблені страви готує? А чи завжди ви допомагаєте своїй мамі? Я буду чекати відповіді на ці всі запитання. А ще я буду чекати на фото із своєю мамою. Пришлете нам із тигриком такі красиві фото? Дякуємо. Я хочу, щоб ви сьогодні послухали і запам'ятали ось такі прислів'я. Матері ні купити, ні заслужити. На сонці тепло, а біля мами добре. Дитина плаче, а матері боляче. А зараз давайте ще раз розглянемо картинки та скажемо про нашу маму найкращі та й найдобріші слова.
Чи є в світі що світліше, як мамині очі, що все зорять за дітками зранку та до ночі? Чи є в світі що щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами? Чи є в світі що дорожче, як мама кохана, що трудиться для дитини до ночі від ранку? Іван Блажкевич.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Любі дітки, бережіть своїх матусь, допомагайте їм у всьому та обов'язково будьте слухняними. І пам'ятайте, мама вас любить дуже сильно.